Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В ніч проти 18 травня відбулась потужна ракетна атака на Одещину. Ворог застосував ракети як морського, так і наземного базування. Окупанти вдарили по регіону 6 калібрами з ракетоносіїв у Чорному морі та 2 іскандерами К із наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів із тимчасово окупованої території. В Одеській області сили ППО знищили 8 ракет. Внаслідок повітряного бою уламки від двох впали на промислові підприємства. В результаті чого троє охоронців складського приміщення отримали поранення, одна людина загинула.
Пізно увечері 17 травня ворог завдав ракетного удару по Одесі. За понад 6 годин було кілька хвиль ракетних атак з різних напрямків. Ворог направив до території Одеського регіону крилаті ракети морського, повітряного та наземного базування. При цьому більшість ракет збито над морем, але збиття двох відбувалося над промисловим районом міста. Додають вже в оперативному командуванні «Південь». Повітряні сили нагадують, що навіть при успішній роботі протиповітряної оборони уламки збитих в небі ракет обов'язково повертаються на землю і несуть серйозну загрозу життю людей.
8 ракет було знищено, потужний повітряний бой тривав довго. І, звісно, тільки після уточненої інформації можна було визначитися, що саме під час повітряного бою дві з ракет, які були збиті над промисловою зоною Одеського району, своїми уламками пошкодили промислові об'єкти, зокрема складські приміщення деяких підприємств, де в результаті руйнувань постраждали люди. Одна людина загинула, дві отримали поранення, потім з'ясувалося, ще одна людина звернулася за медичною допомогою, тобто три людини отримали поранення.
Також наразі дуже актуальними стоять питання щодо так званої добровільної евакуації з тимчасово окупованих територій. Зараз окупаційна влада організовує масове вивезення українського населення у бік Росії.
Те, що вони намагаються вивозити населення, це їх практика і тактика вже давня. Вони таким чином намагаються тиснути на решту регіонів, в тому числі, і, зокрема, вивоз і така евакуація в них дуже часто пов'язана з поетапним сімейним терором. Це означає, коли вивозять під виглядом турботи дітей, а потім провокують на виїзд батьків таким самим чином.
Наразі місцевих жителів тимчасово окупованих територій вивозять до Тюмені, зі Скадовська до Астрахані. Чим зумовлені ці евакуації на такій віддаленій території РФ, прокоментувала речниця оперативного командування «Південь».
Чому вивозять саме всі регіони, депресивні регіони, якомога подалі від України безпосередньо? Це саме для того, щоб ускладнити процес повернення таких людей. Зокрема, це аналітика і припущення, які ми маємо відповідно до вивчення цієї тактики окупантів.
Але, можливо, за цим ховаються ще якісь причини, які будуть з'ясовані під час спроб повернення цих людей на батьківщину.
29 із 30 крилатих ракет, якими ворог атакував Україну в ніч проти 18 травня, знищила протиповітряна оборона. Про це повідомляє прес-центр командування повітряних сил. Крім того, українські військові збили два ударні БПЛА та два розвідувальні БПЛА оперативно-тактичного рівня.
А у Херсонській області через ворожі обстріли загинули троє цивільних, серед них п'ятирічна дитина. Ще 8 мирних жителів постраждали.
Минулої доби армія РФ 90 разів обстріляла Херсонську область. Ворог випустив містами та селами регіону 529 снарядів з важкої артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Херсон тричі перебував під вогнем окупантів. Російські снаряди потрапили до будівлі школи, лінії електропередач і до лікарні у Бериславському районі. Крім того, армія РФ обстріляла Зеленівку в Херсонському районі. Один із снарядів упав поблизу магазину, де знаходилися місцеві жителі. Загинули п'ятирічний хлопчик та двоє чоловіків. Ще один чоловік та неповнолітній хлопець отримали поранення різного ступеня тяжкості, повідомили у Херсонській ОВА.
18 травня в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу, масової депортації кримських татар, яку радянський режим організував навесні 1944 року. Тоді близько 200 тисяч людей насильно депортували із рідного півострова, а близько половини з них загинули на шляху до Середньої Азії.
18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Саме цього дня, 79 років тому, 1944 року, військами НКВС примусово було виселено близько 200 тисяч кримських татар зі своєї історичної батьківщини Криму у віддалені райони Узбекистану, Казахстану та території Російської Федерації. За офіційними даними, під час тотальної депортації від голоду та хвороб на шляху загинула більша частина кримсько-татарського народу.
Подвійний злочин полягав в тому, що потім пропаганда представляла це як добровільне переселення, тобто цинізм, знову ж таки, так як і Радянський Союз завжди робив в подібних акціях, там Голодомор і так далі.
Підставою для депортації кримських татар стали претензії нібито у масовій зраді під час окупації фашистськими військами. Багато років люди виборювали право повернутися додому. І хоча у вересні 1967 року Верховна Рада СРСР амністувала кримських татар з приводу їх звинувачень у масовій зраді під час Другої світової війни, заборона на повернення до Криму збереглася. Лише через 45 років вони змогли повернутися до своїх будинків.
Дуже багато років, до 1989 року, кримських татар не пускали назад на батьківщину, тобто в Крим вони не мали права там оселятися. І навіть були непоодинокі випадки, коли представники кримсько-татарського національного руху вчиняли самоспалення, тобто на знак такої, можна сказати, відчайдушної акції проти такого дискримінаційного, геноцидного рішення.
Коли у 2014 році Росія окупувала півострів, порушивши всі норми міжнародного права та знову створивши умови, коли кримські татари змушені були залишити свої будинки, Одеса прийняла багатьох переселенців з Криму. Майже 4 тисячі людей, які виїхали з півострова, зараз мешкають в Одеському регіоні.
Одне з таких найболючіших – це могила мого батька, діда. І дійсно батьківщина там, де могили наших предків. Тому я розумію пращурів, тому я дійсно вважаю це своєю батьківщиною і розумію, що на деокупацію цієї території я дуже чекаю.
Нинішній путінський режим – це є теж режим геноциду проти корінних народів, проти українців тих самих, очевидно, передусім, і що він використовує ті самі КГБшні, НКВДістські, комуністичні методи. Тобто путінський режим, рашизм є передусім продовження лівого комуністичного руху, злочинного в своїй основі, який здійснив дуже багато таких злочинів, причому по всьому світу, навіть, тобто, подібних голодоморів, депортації в багатьох країнах світу. Тобто я маю на увазі в цілому комунізм. Тобто комунізм – це злочинна філософія, злочинна ідеологія. Ну, але для українців, звичайно, головне – це комуністична Росія, яка довгий час виступала як окупант і зараз виступає як окупант України.
Традиційно 18 травня в Україні проходили жалобні заходи пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Проте сьогодні на всі масові заходи вплинуло повномасштабне військове вторгнення Росії до України.
Минулорічні події, пов'язані з війною, змусили всіх нас змінити формат свого життя. Це стосується і людей, і більшості підприємств. «Укрзалізниця» – одне з них. До звичайних перевезень громадян додалась ще й рятувальна функція. У приміщенні вокзалу відкрилась виставка світлин, присвячених роботі евакуаційних потягів.
Світлини з сумними та водночас жахливими кадрами, на яких зображені переповнені людьми перони та вагони, а ще паніка в очах через незрозумілість, що робити далі. Все це можна побачити на виставці фоторобіт «Єднання заради майбутнього», яка відкрилася на Одеській залізниці та присвячена роботі евакуаційних потягів минулого року. Експозиція одразу привернула увагу присутніх та викликала дуже сильні емоції.
Вы знаете, ну, мы же это все пережили здесь вживую. И вот та фотография, где полный перрон людей, там были мои близкие. Фу. Я даже не думал, что оно сейчас так нахлынет. Мы за год жизни в Одессе немножко как бы успокоились, и нам надо это знать, помнить.
Одна з відвідувачок виставки Ольга подивилася також світлини і ледь-ледь втрималася від сліз.
Що пережили українці, це страх, біль, Не дай Бог, ні одному народу світу таке не пережити, як пережили наші українці. Стикалися, але, на жаль, не влізли в цей потяг, не вийшло. Відкрились двері у Білій Церкві, і ніхто з рідних моїх не зміг туди сісти до Львова. Вони вернулися, вже все добре, але в той, коли евакуаційний потяг, не змогли сісти.
Співробітниця вокзалу Алла Коломійчук ділиться спогадами тих днів, коли були запроваджені евакуаційні потяги.
Настрій був страшенний. Жах. Люди. Це був лютий, березень. Вибачте, бо мої діти теж на фронті, у мене емоції. Люди полубосі, полуголі, маленькі дітки, торби, в основному жінки. Це було страшенно, це був Миколаїв, Херсон, більш з тих областей Харків навіть приїжджав до нас. Приїжджали автобуси, волонтери зустрічали. У нас на другому поверсі було розташовано спеціальні і ліжка дитячі, і стільці.
Вперше виставка фоторобіт «Єднання заради майбутнього» була представлена в Ужгороді в день відправлення поїзда «Єднання».
Цього року він проїхав від Ужгорода до Краматорська, везучи слова підтримки нашим воїнам, які знаходяться на сході. Потім вже вона мандрувала на такі вокзали, як міста Чернівці, міста Івано-Франківська та Вінниці. І вже з Вінниці вона приїхала до Одеси.
Загалом від початку Великої війни поїздами залізниці було евакуйовано 4 мільйони пасажирів, 1 мільйон дітей та 115 тисяч хатніх тварин. Виставка «Єднання заради майбутнього» буде діяти ще протягом 3 тижнів у приміщенні вокзалу.
Дефіле у вишиванках та творчі виступи у ротонді міського саду. В Одесі урочисто відзначили День вишиванки. Святкують дату щороку в третій четвер останнього весняного місяця. Цього року це 18 травня. На урочистостях побували наші кореспонденти.
Вишиванка – це не просто одяг, а справжній символ самобутності і нескореності українського народу. Вишиванку можна одягати не тільки в святкові дати, а й щодня. І в цьому впевнені одесити.
Зараз модно і стильно носити вишиваний одяг. Втім, День вишиванки започаткований не так давно. У 2006 році студенти Чернівецького університету прийшли на пари у вишиванках. Згодом до них долучилися викладачі, а ще за кілька років свято відзначала вже вся країна. Щороку й одесити у цей день одягають вишиванки як на роботу, так і відпочиваючи. На свято до міського саду містяни прийшли цілими родинами. Вишиванка об'єднує серця, тим паче у наші дні, говорять одесити.
Це дуже важливо. Ми повинні триматися разом.
Розкажіть про ваше вбрання, у вас.
Дякую. Це вишиванка і юбка, яку мені пошила мати.
Україна, насправді, вона поширюється в серцях людей. І якщо ми тримаємо традиції і духовність української нації у серці, то Україна ніколи не програє, вона завжди буде непереможною. І тому важливо тримати Україну не тільки як кордони наші, але й всередині себе. Коли у мене просто настрій поширити українське, я вдягаю, я виходжу, і мені це приносить задоволення. І мені подобається, що я можу показувати приклад, як виглядає українка і як це виглядало завжди.
Дійсно, вишиванка – чудовий приклад поєднання традицій і сучасності минулого і майбутнього. Це продемонстрували і під час дефіле. На імпровізований подіум вийшли представники різних поколінь.
Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
Зараз існує безліч орнаментів, візерунків, кольорів і стилів вишиванки. Вона може бути як машинною, так і ручної роботи, з унікальним декором і без, але об'єднує усі вишиванки одна спільна цінність.
Вишиванка, і мене це дуже тішить на сьогоднішній день, вона, я вважаю, стала таким кодом нації, тому що це модно, це круто. І якщо зараз, наприклад, коли я вчилася в школі, все ж таки, ну, вишиванка, ну, вишиванка. Але зараз якось люди все більше і більше, от починаючи з таких маленьких, і люди і похилого віку, вони вдягають вишиванки, вони просто в повсякденному житті їм не потрібен ніякий праздник, нічого, ні свято. Їм це подобається, і це дуже круто.
Через силу слова про любов до людей та своєї рідної землі. В Одеському музичному ліцеї імені професора Петра Столярського відбулася зустріч учнів закладу з українським письменником Станіславом Стриженюком. Спілкування з автором віршів вийшло дуже захопливим.
Поезія – це саме той жанр, який об'єднує людей і вчить любові до батьківщини. Так вважає український письменник Станіслав Стриженюк, автор більш ніж 100 поетичних збірок. Під час зустрічі з учнями Одеського державного музичного ліцею імені Петра Столярського Станіслав Савич у цікавій формі розповів про деякі факти зі свого життя та чому обрав поезію.
Я там вчився недалеко. Зараз там 10-та школа французька. А там була колись спецшкола військово-повітряних сил. Я весь час хотів літати. А моя мати казала: не літай високо, бо падати боляче.
Літати не став фізично, проте у думках за допомогою сили слова все ж таки набрав висоту. Болить душа у Станіслава Стриженюка за рідну Україну, багато віршів з філософським контекстом.
А у коней тих інша сила, діянням їхнім інший лік, та просвистять сталеві крила, вони рвонуть сто силу вбік, бо їм державу не під силу тягти у 21 Рік.
Звертаючись до присутніх в залі, письменник покладає великі надії на українську талановиту молодь та вірить у їхнє світле майбутнє.
Я дивлюсь в ваші чисті очі, молоді, талановиті, відкриті обличчя. І я хотів би бачити серед вас і Моцарта, і Баха, і Бетховена, тому що тільки з юності, тільки з вашого віку починається розцвітати людське дарування.
Поезію Станіслава Стриженюка можна поділити на два розділи – ліричний та історичний. Є вірші, які автор присвятив своїй коханій дружині Тетяні, яка поруч і у житті, і у творчості. Є і про спогади дитинства.
Беру я сонце почуттям у свідки і за сльозу росу з простої квітки на довгу пісню безконечність літ.
Спілкування та зустрічі учнів ліцею з творчими людьми давно стали доброю традицією.
Наша зустріч відбулася у змішаному форматі. Дітки, які знаходяться тимчасово, наші учні за кордоном, також змогли долучитися та поспілкуватися наживо з письменником. Ми завжди раді зустрічі з творчими людьми, які приходять до нас і наповнюють наш заклад атмосферою такої творчості і радості.
Учні ліцею вважають живе спілкування з митцями дуже корисним, діляться враженнями.
Багато чого сподобалось. Емоційно приємний стан такий. Мені сподобався вірш про село. Він був такий гарний, атмосферний достатньо.
Взагалі, я думаю, я так вважала, що багато письменників, вони з шкільних років починають свою кар'єру письменника, можна так сказати. Мені сподобалось, як Станіслав Стриженюк, ну, історія його сподобалась.
Окрім розповіді про своє життя та творчість, основну думку, яку хотів донести до дітей Станіслав Стриженюк, це сміливо йти назустріч своїй мрії та займатися улюбленою справою.
На Одещині зіткнулися легковик та мотоцикл. Серйозні травми отримав водій байка.
У місті Ананьїв легковий автомобіль намагався обігнати мотоцикл, який у цей час виконував поворот. Маневр виявився невдалим. В результаті транспортні засоби зіткнулися. Від удару мотоцикліст упав на землю та отримав черепно-мозкову травму. Потерпілого госпіталізували. Перевірка обох водіїв на стан сп'яніння показала, що вони були тверезими. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Транспортні засоби евакуювали на арешт майданчик, повідомили в прес-службі облполіції.
Ще одна святкова дата – 18 травня. Щорічно світова музейна спільнота відзначає Міжнародний день музеїв – місце збагачення кругозору, що поєднує представників різних культур. У музеї західного та східного мистецтва відбулася презентація літературно-мистецького видання «Звільнення Христа з-під варти» авторства Дениса Фомічова. Презентацію відвідала знімальна група «Граду».
Музей є інструментом культурного обміну, збагачення кругозору, досягнення творчого взаємопорозуміння та миру між людьми. Особливо у часи війни, коли всі галузі культури переживають час складних випробувань, головна мета музеїв – це зберегти доробки минулого.
Первый вопрос был эвакуация, второй вопрос – сохранение здания как памятника архитектуры. А потом постепенно начали проводить лекции в убежище, потом маленькая выставка, одна, вторая, третья, потом мы сделали музейную выставку, и сейчас вот проходит, ведь основная коллекция эвакуирована, а мы сейчас можем работать с допоміжным фондом, так называемым. И вот мы сделали выставку французского плаката с допоміжного фонда, и она имеет большой успех.
Зберегти дорогоцінні картини від наслідків війни допомагають також і музеї інших країн. Зокрема, Німеччина погодилася прийняти частину картин в свої музеї.
Мы еще сейчас ведем переговоры с немецкими и берлинскими музеями о том, что будет перевести туда наши работы, которые сейчас эвакуированы. Я провел уже ряд переговоров, и немецкая сторона готова не только предоставить помещение для сохранности, экспонирования, они берут на себя реставрационные работы при необходимости, сделать рамы, потому что они вывезены без рам, сделать буклет и провести выставку 2-3 месяца в двух крупных музеях.
Незважаючи на війну, люди продовжують відвідувати музеї, займатися своїм саморозвитком, дізнаватися більше про мистецтво. Юлія розповідає, що до повномасштабного вторгнення вона не була частим гостем в музеях, але саме війна змусила полюбити мистецтво, яке стало антистресом.
Я подписалась на 100-500 художников, дизайнеров, деятелей искусства, музыкантов там, в соцсетях, потому что ну, искусство — это единственное, что меня вытаскивало из этой сумасшедшей ленты новостей и хоть как-то позволило вообще, красота искусства позволила вообще выбраться и держаться хоть на каком-то более-менее нормальном уровне, именно нервном.
В музеї західного та східного мистецтва було презентовано літературно-художнє видання «Звільнення Христа з-під варти» Дениса Фомичова. Книга складається з двох частин – наукових статей про саму картину та художньої, де автор описує цікаві деталі викрадення й операції з повернення картини. Одна з головних дійових осіб рятівної операції – Роман Топілов, який виконував роль начебто мільйонера, який скуповує картини. Завдяки йому та іншим учасникам операції картину було вилучено у грабіжників.
Я слухи про себе розпускав, і на мене вийшли. Ну, а далі я почав торгуватися. Торгувався. 50 мільйонів, а я 5 мільйонів, більше не дам. Торгувались, торгувались. А потім я говорю, була одна зустріч, потім друга, потім третя. Одна там в Будапешті, потім у В Франкфурті, да, во Франкфурті, і потім вже Берлін. В Берліні картина лежала в гаражі. У цих, хто підсипав, у ворів.
Пошуки картини відбувалися з січня по червень 2010 року. Згодом Денис Фомичов, один з учасників рятівної операції, написав книгу, яка мала бути випущена майже 2 роки тому. З початком повномасштабної війни надії на те, що книга буде надрукована, майже зникли. Типографія, де друкувалася книга, знаходилася в Миколаєві, місті, що перебувало під постійним обстрілом. Але сталося диво, і в цьому році книга все ж таки побачила світ.
Они должны были печатать книгу в феврале прошлого года, перед началом войны. Мы знаем, что было с Николаевым, какие ужасные там вещи происходили. И я был уверен, что книга погибла, потому что они закупили бумагу, подготовили макет, вот-вот должны были печатать, началась война. Я был уверен, что книги не будет. И вдруг ребята мне звонят где-то месяца полтора тому назад, говорят: не волнуйся, мы все спасли, запускаем типографию. И молодцы, огромное им спасибо.
У Міжнародний день музеїв усі бажаючі мали можливість відвідати творчі локації міських галерей безкоштовно.
В Одесі понад тиждень триває тепла сонячна погода. У такі дні городяни прагнуть більше провести часу на свіжому повітрі з дітьми на природі. Але щоб прогулянка не стала шкідливою для здоров'я малюка, слід пам'ятати про основні правила перебування на сонці. Про те, як уберегти дитину від сонячних опіків, розповіли фахівці 5-ї дитячої поліклініки.
Майже за 2 тижні прийде літо, але досить спекотна погода спостерігається вже сьогодні. В такій ситуації батькам варто постійно слідкувати за своїми малюками, адже їх шкіра надто чутлива до сонячних променів. Для того, щоб виник опік, достатньо й 30 хвилин побути під прямим впливом сонця, запевняють медики.
Зараз така, ну, починають всі виходити на сонечко, тому що є активність і виробляється вітамін Д. Батьки активно дітей на сонечко виганяють, але потрібно враховувати, що ультрафіолет, так, він впливає на вироблення вітаміну Д, але надмірна кількість все ж таки буде шкодити і будуть виконуватись опіки на шкірі.
Ультрафіолетові проміні є найбільш шкідливими опівдні, тому в цей проміжок часу краще залишатися вдома, а прогулянки на свіжому повітрі планувати на ранковий чи вечірній час.
Якщо брати до уваги те, що зараз почали активно всі виходити на сонечко, то, звичайно, це треба перебувати до 11 години та потім аж з 16 години. Звичайно, одягати сонцезахисні окуляри, капелюхи, які захищають обличчя, тому що опіки можуть бути навіть губ та мочок вуха. Звичайно, треба закривати такі самі найуразливіші місця, тобто це шия, це плечі, це груди.
Також варто обирати одяг світлих кольорів, який захищає від ультрафіолетового проміння, вдягати головний убір та сонцезахисні окуляри, наносити на шкіру сонцезахисний крем. Але важливо пам'ятати про те, що використовувати сонцезахисний крем лікарі рекомендують 6 місяців після народження малюка.
Деяка література пише, що навіть від того, як ви захищаєтесь від сонця кремами, також йде вплив на шкіру. Тобто, якщо ви використовуєте крема, які вже втратили свій термін дії, тобто вони працюють навпаки. Якщо ви, наприклад, одягаєте одяг, який не є блокуючим сонячних променів, він теж робить надмірну, скажімо так, активність сонячного проміння на вашій шкірі.
Лікарі виокремлюють наступні ознаки опіку шкіри дитини.
Якщо опік, то це, звичайно, еритема, почервоніння, можуть бути пухирі, наповнені рідиною, це може бути нудота, підвищення температури, тобто лихоманка, це може бути сльозоточивість, це може бути, скажімо так, навіть аж до знепритомнення. Якщо маєте скарги, які, наприклад, не проходять самостійно за декілька днів, треба обов'язково звернутися до лікаря. Якщо маєте пухирі або опіки обличчя або статевих органів, звичайно, це треба звернутися до лікаря.
Також варто пам'ятати про те, що нестача рідини в організмі дитини є більш критичною, ніж для дорослої людини. Тому особливо в спекотні дні варто постійно поповнювати водний баланс. А при утворенні пухирів варто накласти пов'язки із стерильних перев'язувальних засобів з неспиртовими антисептиками, аби не виникло інфікування рани.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.